Коли потрібно, тоді звертаюся. Дуже задоволена, залежить від того, який лікар.
Взагалі не звертаюся за медичними послугами.
Періодично звертаємось. Ми задоволені.
Задоволений, не часто звертаюся.
Стараюся не звертати. У мене случалося, що дитина хворіла, і було ж зразу. І вчасно, і правильно все.
Коли є якісь, ну, болі там і, ну, звертаємося. На сьогоднішній час задоволені, тому що зараз технології нові і більш сучасно стало, європейсько.
Так, я в міській лікарні лежала дуже добре. І їжа там дуже смачна.
Не дуже аж такі кваліфіковані медичні працівники, низька якість кваліфікації останнім часом. Ну а і, відповідно, наша пенсія як вчителів по три тисячі гривень не відповідає дійсності, що медичні препарати теперішні та ми не можемо собі забезпечити за ту ціну, яка вона на них.
Дуже часто, бо ми вже старші, так.
Не звертаємося.
Не звертаємося.
Здоров'я. Залежно, да, від лікаря, неважливо, і в той клініці, і в приватній, і в частній є гарні лікарі.
лікар Був, да, ну, хороший.
Дуже рідко, слава Богу, дуже рідко.
Не дуже часто, якщо ми розмовляємо про себе, а маю дитинку чотирьох років, звертаюсь часто. Задоволена сто відсотків. Дуже дякую медикам за надану допомогу.